Добрий всім ранок. Всім привіт, всіх вітаю, дорогі друзі. З вами знову MY CAMPING. Сьогодні в мене такий цікавий експеримент. Я знімаю і на телефон, шановні мої, і на GoPro відразу, для того, щоб ну, в інстаграмі формат був для Reels, так і для TikTok вертикальний. А за допомогою GoPro я буду намагатись зняти горизонтально, для того, щоб можна було бачити по телевізору, щоб можна було дивитись. Давайте спробуємо. Не знаю, що це буде, бо в мене нема підставки для камери, так? Подивимось. Ось тут в мене вершки, так? Ось тут кава. І, як бачите, цукор. Що будемо ми з вами сьогодні робити? Найголовніше ж не сказав. Значить, бачите, в нас тут піч. Що це означає? Що готувати будемо з вами, шановні, на печі. Це перше. Значить, друге. В нас сьогодні за програмою в нас буде овочеве рагу з баклажану, моркви, помідор, цибулі і перцю. Ось тут в мене, шановні, спеції і олія, яку я також буду сьогодні використовувати. Влаштовуйтесь, будь ласка, зручніше, ми починаємо. Перш за все, давайте я приберу звідси все, що мені буде заважати. Піч я поки вмикати не буду, так? Хай воно постоїть в сторонці. Так, це нам теж поки що не потрібно. Перш за все, шановні мої, я вам хочу показати, в чому я буду готувати. В ось такій титановій кастрюльці. Ось така вона. І сюди, я думаю, що відразу всі овочі я можу і скласти після того, як я їх всі поріжу. І почну я з перцю.
Я дуже сподіваюся, що вам всім тут буде видно, бо якщо не вдасться зняти на GoPro, то сьогодні вийде вертикальна версія на YouTube, а тоді наступного разу вже буду намагатись зробити горизонтально нормально. Ну, я думаю, що декілька відео може буде якісь каряві, а потім буде нормально. Треба ж навчитись звикнути і приловчитись до нового виду зйомки, так? Побачимо, що з цього вийде. Мені самому цікаво, як можна знімати без штативу. Ну, сьогодні ми це і перевіримо. І заодно подивимось, у якій якості знімається GoPro. Яка модель, казати не буду. Старенька, так? Ось так нарізаю. Так. Щось впало тут трішки. Також сюди. Далі йдуть помідори. Ось таким чином, думаю, крупненько можна їх ось так порізати. Також буде нормально. Ось так. У мене їх дві. Так. І також сюди ось так. Далі в мене йде морква. Вона мита і вже чищена. Це я все робив вчора. Готувався ж до відео. І вона трішки обвітрилась. Проте це зовсім не проблема для наших відео. І на смак різниці не відчуємо. Так. Також сюди.
Так, йдемо далі. Далі в нас тут йде баклажан. Стороночку. Все зайве прибираю. Відразу він у нас піде з, зі шкіркою. Так, зі шкірою. Чистити сьогодні його я не хочу абсолютно. І шкіра додасть трішки гірчинки, трішки пікантності. Хай залишиться. Так. Добре, що взяв такий високий посуд, бо хотів у пательні робити, а пательня в мене не така висока. Так. Так. З баклажаном також все. Так, тут у мене кілька шматочків також сюди. Далі йде цибуля. Цибуля одна буде, середня. Відразу залишки прибираю, щоб не залишати ніякого сміття. І завжди, щоб все було чисто. Бо на природі все повинно бути так само чисто, як коли ми прийшли. Так, все прибираю. І чищу нашу цибулю. Ну, завжди якось, друзі, на камеру якось не завжди виходить, тому вже вибачте.
Так. І сюди також цибулю нашу. Так, з овочами я закінчив. Їх я накриваю і ставлю в сторонку. А тим часом хочу розпалити піч і зробити кави. До речі, ще взяв два ось таких шматочки темного хлібу. Буду наше з вами рагу на хліб намазувати. Але це буде після. А зараз кава. Для кави що потрібно? Цукор і дві ложечки кави тут вже є. Потрібно лише додати води. Води я додаю ось стільки. Так, розпалюємо піч. З піччю дуже швидко ми все робимо за допомогою сірників. Зараз подивимось, може потрібно буде ще раз підпалити. Зараз дізнаємось. Я відразу поставлю ось так. На серединку сюди. Так. Приберу чохол зі спеціями, щоб, не дай Боже, нічого не підгоріло ніде. Перемішую, щоб весь цукор перемішати. Я каву п'ю по-різному, і з цукром, і без цукру, з вершками, без вершків. Ну, сьогодні такий настрій, щоб з вершками і з цукром. Так.
Подобається мені на щепочниці готувати. Прям отримую задоволення. Проте постійно треба піддавати дрова. Звісно, це, як на мене, мінус. Ну, проте отримуєш якесь таке, скажіть мені, фізичне, тактильне задоволення від цього. Мені так здається, що в цьому також є якийсь плюс. Зараз, я думаю, швиденько тут все закипить. Мені здається, прям швидко кава приготується. Де моя тут ложка? Ще раз перемішаю. Зараз будемо знімати, я думаю. Знаєте, як знімемо каву, не повірите, за допомогою хліба. Так, кипить. Ой, впав шматочок. Оп. Я думаю, що за допомогою хліба ще ніхто не знімав гарячі кружки. Я перший. Так. Давайте відразу додам вершків сюди. Сподіваюсь, що вам всім видно. Може, трохи, може, не видно, тому я зроблю ось так. І вершки сюди. Ось таким чином. Отак, і сторонку хай трішки відпочине. А сюди відразу я ставлю Зараз я тут одну і іншу камеру відрегулюю трішки. Якось отак обережно. Сподіваюсь, всім все видно. Так, що ж ти будеш робити, ну? Так, друзі мої, у нас тут все чудово смажиться. Давайте з вами трішечки додамо сюди олії. Соняшникової трішки. Так. Ось тут отак можна протерти і закрити. Так. Що я ще хочу додати? Що в мене тут ось така сіль є. Також трішечки солі. Давайте так, щоб вам було видно. Якщо буде мало, ми додамо ще чорний перець. І хмелі сунелі. Також так трішечки сюди. Так, прибираю. Давайте, напевно, зараз перемішаємо трішки. Ложечкою зараз підштовхну дрова. Ой, яка краса, так? Сподіваюсь, на GoPro в мене вийде все зняти і буде гарно.
Я так трішечки розмішую, щоб нічого випадково не підгоріло. Не люблю, коли підгорає, особливо на природі, бо другої спроби дуже часто нема, бо продуктів береш якесь ліміту, якусь лімітовану кількість. Давайте, може, чогось піддамо. Трішечки чогось сюди. Трішечки чогось ще. Так. І буде воно добре тут горіти все. Так, і закриваємо. Цю камеру трішки поправлю. Так, а цю знизу залишу. Вже торкатись не буду, бо я навіть не уявляю. Ну, трішки, може, і торкнусь. Ось так обережно, щоб нічого не зіпсувати. Чесно, не знаю, що вийде. Так, на інтуїцію покладусь. Бо люди мені вже на Ютубі писали, що хочуть е, горизонтальне відео, так? Тобто не вертикальне, а таке, щоб можна було вдома по телевізору дивитись, так, на широкому екрані. Бо якість добра, а просто формат не той. Людям хочеться, щоб було гарно. Ну, мені теж хочеться, проте зараз подивимось, що вийде. Я вже почав пробувати, так? Тобто початок вже є. Так. О, які аромати класні. Супер.
Поки що нібито не підгорає. Мені поки що все подобається. Це рагу готується дуже швидко. Ну, може, до десяти хвилин. Разом з тим, щоб розпалити піч, хвилин п'ятнадцять. п'ятнадцять, а може й всі двадцять. Але не більше. Так, щас ще. Ось так. Ось, бачите, в чому е, прикол ложечки довгої. Можна нею і дрова поправляти. До речі, дуже зручна штуковина. Мені таке подобається. Так, полум'я де? Полум'я ніби є. Невелике, проте є. Як я насолоджувався кавою, я не зняв. Бо я так хотів кави зранку, що просто випив її майже залпом. О, так. Це, напевно, забагато для цієї печі, проте спробуємо. Ой. Клас. Друзі мої, хочу спробувати наше з вами рагу. Майже готове.
Ось такий вигляд воно має. Видно вам, так? Не досить жирно, так? Масло поклав трішки, олії. Давайте спробуємо. М. М. Супер. Давайте я вам покажу, як воно виглядає, щоб ви бачили, яка краса. Всім, шановні, дуже дякую за перегляд і бажаю вам чудового дня. Дякую, що були з нами. Побачимось у наступних відео.